Was among the first.
Ukraine. Has been involved. I recognize that our
They went. They need services. Meals to Ukrainian people.
Основне питання американського форуму – як така смілива нація успішно б'ється з таким великим потужним руським ворогом і не може справитись зі своєю корупційною владою хабарників?
Meals to Ukrainian people.
Почнемо з гарних новин форуму. Американці поставляють нам зброю, Україна поставляє на війну людей. Вони розуміють, що наша влада провалила озброєння та підготовку до війни, заспокоювали та ігнорували попередження їх американській розвідці про вторгнення та фактично своєю діяльністю спровокували напад на Україну. Але вони розуміють, що ми, український народ, захищаючи себе, створюємо з себе щит західного світу. Того зброї буде досить для перемоги, головне, щоб у нас хватило людей.
More than thirty million dollars of
Погані новини, що з такою нашою владою Україну відновлювати не будуть. Америка не хоче давати гроші, щоб їх допомогу розкрадали чиновники, як зараз вони крадуть навіть під час війни. Інвестицій в Україну теж не буде. Американці не хочуть, щоб їх доїли чиновники і силовики з продажними судами та врешті-решт віджали об'єкти інвестицій.
Being a farmer, he actually bought more than
Вразило, наскільки американці глибоко обізнані в наших бюрократичних та корупційних справах і проінформовані навіть про головних смотрящих в Києві та Офісі президента. Я був запрошений на форум як експерт по військовим інноваційним технологіям, але більшість питань були по інвестиційному клімату в країні під час війни. Я доповівся, що не можна розглядати нашу країну як тотально корумповану безнадьогу, що є прогресивні інноватори, держслужбовці на місцях, підтримуючих бізнес та інвесторів. Як приклад, команда Деснянського району міста Києва. А є центральна влада з силовиками Татарова, податковим геноцидом Гетьманцева, хабарників депутатів типу Трубіцина, яких покриває центральна влада і які руйнують економіку країни, нищать інвесторів та бізнес. Пояснив на прикладі одного мого особистого невеликого інвестиційного проєкту «Ікс-парк». Тільки Д Б Р з прокуратурою однією фіктивною кримінальною справою злякала інвесторів та зупинила щонайменш вісім спортивних інвестиційних проєктів від льодової арени до центру єдиноборств, батутного та скейт-парку, та олімпійського басейну та трампліну. Американці в шоці, що навіть під час війни влада нищить того інвестора, який ще залишився в Україні.
Я впевнений, що цим форумом американці дали чіткий сигнал нашій владі, що тільки зміни можуть витягнути Україну з економічної прірви та розрухи та розраховувати на допомогу Америки. І знову натякнули, що все залежить від нас, громадського пасіонарного суспільства. Чи програємо ми перемогу нашим держслужбовцям і залишимося, як до війни, самою бідною країною Європи з самою високою еміграцією населення за кордон та зараз ще й зруйнованою війною інфраструктурою на десятиріччя кризи. Хороша новина ще, що з'явилася перспектива підтримки американців допомагати нам нищити наших провладних корупціонерів. А взагалі, дякуємо Америці, що вона нас не кинула не під час нападу русні і надіємось, що не кине на розрив цієї корупційної влади після війни. Так що воюємо далі із зовнішнім і внутрішнім ворогом. Ну а якщо чесно, вже надоїло воювати з владою в той час, коли треба вибити з країни окупанта. Як хочеться просто творити та працювати і робити Україну процвітаючою та успішною. Слава Україні! Слава Америці!